Шановні користувачі, у програмній касі Cashalot можна налаштувати відправку покупцям посилання на зареєстрований чек за допомогою SMS-повідомлень. Покупець отримує повідомлення, що містить посилання на чек, збережений на фіскальному сервері ДПС. Функція доступна на ПРРО, що належать до господарських одиниць, для яких виконано налаштування відправки чеків у SMS-повідомленнях. Для того, щоб налаштувати таку можливість, у розділі «Мій бізнес» оберіть назву суб'єкта господарювання на панелі ліворуч та натисніть кнопку «Налаштування». У розділі «Налаштування відправки SMS-повідомлення» оберіть ГО, для яких потрібно налаштувати можливість відправки чеків у SMS. Стануть доступними поля для налаштування розсилки. Зверніть увагу, для налаштування та відправки чеків у SMS-повідомленнях попередньо необхідно зареєструватися у сервісі розсилки повідомлень та отримати публічний та приватний ключ доступу до сервісу. У полі «Публічний ключ» введіть код публічного ключа для доступу до сервісу розсилки повідомлень. У полі «Ім'я відправника» введіть ім'я відправника. За потреби змініть текст, який буде відправлятися разом з посиланням на чек. У полі присутній текст повідомлення, що пропонується за замовчуванням. Для кожної ГО можна налаштувати окреме повідомлення. Збережіть налаштування, натиснувши кнопку «Зберегти». Тепер після реєстрації чеку в ДПС в РМК ви можете скористатись кнопкою «Надіслати чек в SMS», ввести номер телефону отримувача та надіслати йому чек.